Всім доброго дня. Зараз я покажу, де ми знаходимося з вами. А ми отут, от бачите, такий паркінг. Скільки машин. На тій стороні теж там машини. А ми приїхали на базарчик. Зараз йдемо саме в базарчик. Я вам трошки, як вийде, там трошки зніму, як у нас тут виглядає базарчик. То вон пішли фрукти, овочі. А тут тут квіти. Готовляться до праздника. Такі красиві всі.
Wszystkie po dwadzieścia pięć.
Угу, добре. Який ладний.
Tak. Wszyściutkie.
Угу. Дивіться, тут копченості люди.
dwadzieścia trzy i sałatka, tak?
Медальйончики якісь. А пахне як. Добре, що я дома поснідав.
Zębacz też jest pusty.
Ну, шпротики є. Зараз подивимося ціни теж.
Tak, tak dziwnie.
Добре. Ну, тут уже гриби. Так, сушені по тридцять злотих. Подгрибки по тридцять п'ять. Правдівки по шістдесят. Грибки. Ну. Добре, побігли ми далі. Тут трохи бачите.
Gdzie?
Так, це я вже скупився. Прибіг у машину. Там он лежить рюкзачок з моїми покупками. Ну, як буде часто покажу, що я тут купив. Ну, так по-быстренько пробігся. Купив трошки Можна сказати, фруктиків, овочів трошки. І будемо бігти, бо треба додому, скоро до праці їхати собиратися, да і дощ він трошки пускається. Добре, поїхали. Так, це ми вже з вами вдома. Зараз покажу, що ми купили. Так, купив оце такі помідорки, такий сорт мені подобається. Вона там якась називається якесь вовове серце, щось таке. І отакі от. Ну, такі навіть не знаю, як називаються, але вони мені дуже подобаються. Правда, вони трошки зеленкуваті, треба трошки, щоб полежали. Ну, почекаємо. Одну е- айву купив. До речі, теж напишіть, як воно буде по-польськи. Хто знає, як по-польськи буде айва. Так, така здорова. Ану, пахне. Чесничок один. Купив оце два кілограма пшениці. А от спитаєте, навіщо нам пшениця? Це ми купили для нашого Гриша. Хто знає, хто такий Гриша, пишіть. І купили, от, точніше, я купив такий от виноград. Не знаю, як він тут називається. Але у нас такий виноград називається сорт Молдова. Мені він дуже подобається, він такий м'ясистий-м'ясистий. Більш таке трошки ностальгія по дому. Добре.